Рухаємося далі і говоримо про президента США Джо Байдена, який назвав обурливим ракетний удар РФ по Україні на Різдво і пообіцяв, що Сполучені Штати продовжать нарощувати постачання зброї нашій країні, зокрема ракет для протиповітряної оборони. Про це йдеться у заяві президента США, оприлюдненій Білим домом. За словами президента США, за останні місяці Штати надали Україні сотні ракет ППО, а на підході ще більше. До розмови я запрошую Володимира Омеляна, політика, військовослужбовця Збройних сил України, екс-міністра інфраструктури України. Пане Володимире, ранок добрий, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Володимире, ну от бачимо заяву Байдена, нібито і логічно, був обстріл росіянами України на Різдво. Байден виходить, говорить, погано, так робити не можна, Україні дамо більше зброї. Тут нібито нічого поганого, звісно, немає у цій заяві, але просто воно вже настільки часто лунало, і якось воно так виглядає. От ми з попереднім спікером говорили, що ну, Байден нібито намагається якось піти на красивій, на високій ноті, але ось ці заяви, ну, як ви їх сприймаєте? Розкажіть свої враження, коли ви щось подібне чуєте від чинної адміністрації Білого дому.
Я сприймаю їх так, що американський президент нам допомагає. І ми маємо бути вдячні йому за це. Насправді він нам казав і в 2021-му, і на початку 2022 років, що хлопці, копайте окопи, готуйтеся до війни. Це все серйозно, це точно трапиться. Ми сміялися, відмахувалися, розповідали, що та, то таке, то він там нічого не розуміє з-за океану, ми знаємо краще, що все буде добре, ми подивимося Путіну в очі. Ну, отримали те, що ми отримали. І насправді без американської допомоги, яка надійшла в перші дні і тижні початку великомасштабного вторгнення, ми би не протрималися дуже довго. Ну, це теж правда. Зараз ми відбиваємо наступ росіян західною зброєю, насамперед американською. Це теж правда. І так, нам хочеться більше, нам хочеться томагавків, нам хочеться ядерної зброї, нам хочеться багато чого іншого, ну, але, sorry, треба до цього готуватися. Треба бути партнером Заходу не на словах за півгодини до біди, а постійно, стабільно. І це означає абсолютно іншу політику внутрішньої держави. А ми хочемо однією рукою красти, а другою воювати. Ну, так теж не буває.
Коли слухаєш інтерв'ю, коментарі людей, дотичних до війська, або волонтерів, які там очолюють великі фонди, або ну, більш обізнані ситуацією з тим, що в нас на фронті відбувається. Всі кажуть, що треба припинити говорити про вибори, припинити ці переможні реляції про 2-3 тижні, які зараз реформувалися, не знаю, там в пару місяців, ось прийде Трамп і так далі. Треба думати про війну, треба ухвалювати непопулярні рішення. Як ви думаєте, це усвідомлення, наскільки швидко воно може прийти до тих, хто у нас ці рішення ухвалює, і чи прийде воно?
Ну, я не думаю, якщо воно не пройшло за 6 років, бо насправді шансів зробити ситуацію в Україні набагато кращою було безліч, починаючи від повної повноти влади в Україні, завершуючи обставинами, які були навколо нас. Я не маю на увазі російський напад, бо це була, на жаль, незворотня історія, невідворотня, так? Але ми жодного шансу не використали. Мені би дуже хотілося, щоб саме цього разу, на третій рік кривавої війни, ми зробили правильні висновки і сказали, що так, ми запускаємо українське виробництво, так, української зброї, так, ми запускаємо все необхідне для перемоги нашої армії. Так, ми робимо все необхідне для того, щоб перебудувати державу, провести реформи, зробити стабільною нашу економіку, навіть в важкий воєнний час. Але цього немає, тому, очевидно, тут питання заміни влади стоїть дуже гостро. Чи будуть вибори наступного року, я особисто сумніваюся. Тому що в нас доволі складна ситуація на фронті. Поки що ми її не стабілізували. І говорити про те, що от зараз ми займаємося передвиборчою агітацією і потім когось на когось міняємо, ну, безвідповідально про це говорити.
Слухала інтерв'ю Тараса Чмута, відомого волонтера. Він говорив, що треба ставку нам робити на людей, але в якому контексті? Не в контексті, як Росія набирає просто гарматне м'ясо і цим валом людей завалює фронт, а на людей ставити людину на перше місце. Це і про навчання, і цінність людського життя, ну і, звісно, поміняти щось в мобілізації, тому що він відверто каже, що вона в нас провалена, і навіть якщо знизити мобілізаційний вік, а він наголошує на тому, що треба його знизити, ну, до 20 років хоча б, але, ну, навряд чи щось поміняється, бо якщо люди зараз ховаються там старше 25 років, то ховатимуться старше 20 років. Ну, тобто такий величезний вал проблем він окреслює. Чи погоджуєтеся ви, що нам дійсно треба, ну, зміни, вони назріли вже давно? Єдине, про яку я зміну чула, ну і ви, напевно, теж, це, ну, те, що в нас ТЦК СП будуть підпорядковані Міноборони, а не сухопутним військам, але, ну, це ж в корні, не знаю, може щось і поміняє, але, ну, як то, від зміни доданків сума, мені здається, не змінюється. Що ви про цю от проблему глобальну з мобілізацією, з людським ресурсом думаєте?
Ну, і те, що ви згадуєте в статті чи інтерв'ю пана Чмута, це дуже красива історія, що людина в центрі уваги і є питанням номер один. Беззаперечно, так. Але військовослужбовець стає тоді номер один, якщо він належним чином забезпечений. Якщо він сидить в обладнаному бункері, абсолютно захищеному від усіх ударів, керує армією роботів, які виконують поставлені завдання, ну, тоді все окей. Але поки він з автоматом і лопатою розповідати, що він на першому місці, ну, я вважаю, що з боку пана Чмута не зовсім відповідально, відверто кажучи. Можливо, йшлося про те, що ми повинні давати максимальну увагу виживанню на полі бою, але знову ж таки цього досягається високими технологіями в першу чергу, відповідальним керівництвом, забезпеченням. Якщо ми будемо мати це для Збройних сил України, я думаю, що ми збережемо максимум життів і досягнемо виконання максимуму завдань. Поки що іншого шляху я не бачу, відверто кажучи.
Ну, він ще наводив приклад, я в жодному разі там не буду говорити зараз за пана Чмута, просто там пересказу, що я в цьому інтерв'ю почула. Наводив приклад, як Штати воювали в Афганістані, зокрема в Іраку, і каже, що технологічна країна, нібито Штати, але все одно не все було так легко. Але добре, залишимо це інтерв'ю, хто захоче його подивитися, сам зробить для себе висновки. Щодо переговорів, щодо розмов про переговори, активно ця тема в публічному просторі піднімається. Ну і Трамп, звісно, підливає олію, це багаття переговорне. Що ви про це думаєте, про перспективу переговорів у найближчі кілька місяців?
Ну, безумовно, переговори йдуть різного рівня на різних там вагових категоріях, але очевидно, що поки що ми не підійшли близько до спільного знаменника. Росія хоче все, але не може нічого. Сполучені Штати хотіли би просто вийти з цієї історії в особі нової адміністрації, але не можуть цього зробити. На превеликий жаль, ми теж не змогли зробити багато з того, що повинні були. Маючи повну підтримку союзників, ми не запустили низку важливих виробництв. Я навіть не буду згадувати виробництво українських ракет, про які ми постійно чуємо, але насправді досі так і не бачимо. От після чергового російського обстрілу наших об'єктів по всій Україні, де наші оці всі паляниці, там, Нептуни і багато інших речей, про які ми почули, що їх вже виготовлено сотнями одиниць, Вони стоять на складах і зараз запускаємо виробництво нових. Ну, от з цим у нас відверта проблема, тому я вважаю, що до переговорів ми зможемо підійти тільки будучи максимально готовими на полі бою. Наразі ми цим не є, з проваленою мобілізацією, з багатьма іншими питаннями.
Пане Володимире, на сам кінець запитаю вас про цей рік, про 24-й. Якісь головні події визначальні цього року можете назвати? Ну, так от зараз, що приходить вам на думку?
Головне те, що ми вистояли. Насправді це дуже важка війна, війна з дуже сильною державою в військовому сенсі, з країною, яка готувалася до цієї війни десятиліттями. Росіяни за оці 3 роки і за попередні там 8 бездарно спалили весь свій ресурс, який вони накопичили з часів після Другої світової війни. Для нас було дуже важко його спалювати, знищувати російські орди, але ми вистояли. Я вважаю, що це найголовніше, те, що трапилося протягом цього року. А далі будемо просто бачити, що залежить від нашої внутрішньої влади, що ми готові змінити як країна для того, щоб перемагати і бути сильними.
Чи є шанс, на вашу думку, у 25-му році завершити цю війну?
Завершити я не бачу шансу в контексті остаточної там крапки, що точно більше такого ніколи не буде. Але можливості для призупинення вогню, для якихось там тих чи інших форматів, для того, щоб активізація бойових дій зменшилася, їх достатньо багато. В першу чергу, що Росія вже не має таких сил і можливостей для того, щоб продовжувати масштабний наступ. І, відверто кажучи, у нас з цим теж великі проблеми, тому що ми не перебудували свою економіку на військовий лад, ми не провели належним чином мобілізацію, не забезпечили ротацію військових не просто на словах, що ми там відійшли півгодинки, перепочили і знову в бій, а в реальності. І тому я думаю, що логічно так призупинення активних бойових дій буде. Зупинка, перемир'я, мир, я не бачу поки що для цього шансів.
Пане Володимире, дякую дуже, що долучилися до нашої розмови.